Я обіцяв у коментарях розказати вам про себе. Я вирішую продати легковий автомобіль, міняв щеплення, робив форсунки, продавалися на automyr. Тепер я, звичайно, не циганський барон. Ну от і все. Прибрав. Це я називаю у людини.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ну що ж, друзі, усім привіт з минулого. Чому з минулого? Бо у мене ще четвер, у вас уже неділя. Записую це відео, нестандартний початок, як для мене. Відчую себе блогером. Зараз у себе на майданчику, позаду мене ви бачите машини. І я обіцяв у коментарях у якомусь із минулих відео розказати вам про себе і про машини. Отож, починаю про цей ман. Ман у мене з'явився рівно за тиждень до початку повномасштабної війни, 17 лютого 2022 року. Я тоді працював, як я казав раніше, на телебаченні. Купував я його у знайомого, тому цей ман такий і був. Ось фотографії ви бачите, який він був до мене, при мені спочатку. Я його купив, і він у мене приблизно півроку, до червня 2022 року просто стояв. І все ж таки, урешті-решт, я вирішую продати легковий автомобіль, докласти певну суму і купляю напівпричіп. Але не ось цей, а зовсім інший. Ось такий у мене був бодекс, самоскид. Він був повністю залізний, тара була з автомобілем 15300 приблизно, на сафах, інтраксах, на барабанах. Ну, спочатку ще була історія, він був зовсім в іншому стані. Його практично повне обслуговування було з нуля, його розбирали, всю ходову дивилися до того напівпричепа, повністю переварювали пачку. Ну, по рамі він був в хорошому стані, всі підшипники, всі барабани, всі накладки тормозні, усе в ньому передивлялися, перероблювали. Тоді близько місяця ми займалися з тим прицепом, щоб довести його до ось такого стану, як на цьому фото. На цих відео, якщо знайду, покажу. Ось така була історія. Тепер розповідаю, що по ману. Машина у мене приблизно вже 2,5 роки. Кардинально нічого я по ньому не робив. Ось з останнього, що я замінив радіатор, передивився компресор, ну, поміняв резину, це таке дрібниці, бо це звичайна справа. Що ще робив? Тормозний блін міняв, колодки, звичайно, а так взагалі машина тьфу-тьфу-тьфу, мене не підводила, нічого кардинально такого я не робив у ній. У дрібниці, обслуговування, масла, фільтра – це таке. Можливо, ще щось я не пам'ятаю. Знаю, що попередній власник міняв щеплення, робив форсунки. Ну, а так, врешті, машина взагалі в непоганому стані. Їздив 2 роки водій, зараз ось я від'їздив, не знаю скільки, місяць, можливо. Поки що політ нормальний. Ну, а те, що машина виглядає так, як вона виглядає, це вже заслуга цього року. Ось є відео, посилання на нього. Там я показував, як полірував автомобіль, кабіну повністю полірував. Ось ці наклеєчки клеїв, <laughs> завдяки ним багато хто мене впізнає, на елеваторі, на заправці підходили. Дуже приємно, що люди впізнають машину.
Отож, автомобіль у такому стані, як він є. А ось напівпричіп до нього. Алюмінієвий. Тара з автомобілем 13,5 тонн, 13 800 – це якщо повний бак. От, ось так він виглядає, помаранчевий. Я пишу в Тіктоці хештег «найжовтіша сцепка». Ну, виглядає досить яскраво на дорозі, скажімо так. Що по прицепу? Тут Мерседеси Інтракси. Ось такі вони. На дискових гальмах, АБС, легенький прицеп, легкий в ходу. Ось так він виглядає з цими щитами, які дуже багато мають своїх поціновувачів, скажімо так, які просили в Тіктоці зняти їх. Не знаю, поки ще не робив цього. Ось так він виглядає ззаду. Про те, як я купував цей причеп, також є відео. Ось воно. Ну а так як я вже вам розказав історію МАНа, тому варто розказати, мабуть, історію цього прицепа. Отож, мій автомобіль і попередній прицеп Бодекс продавалися на Авторія. І справа в тому, що прицепа купили приблизно за день чи за два, я не пам'ятаю, а машина так і залишилась стояти на продажі. Спочатку були клієнти, потім в силу обставин, які відбувалися в країні, їх не стало. Потім почали падати ціни, і я все ж таки вирішив не продавати автомобіль. Він стояв до весни, я до нього практично не їздив, у мене були інші справи. Тож наступила весна, і я вирішив, що потрібно щось вирішувати. Або продати автомобіль, або просто купити до нього напівпричеп. І як ви зрозуміли, обрав я друге, купив ось цей напівпричіп, почав займатися документами, зробив собі посвідчення категорії це є, і вирішив спробувати безпосередньо себе у ролі водія вантажівки. Думаю, кому було цікаво, то ви почули відповіді на свої запитання, які ви мені писали у коментарях. Якщо ще залишилися, пишіть, обов'язково буду намагатися вам відповісти. Але тепер хочу проговорити більш про негативне, про хейт. Хейт, його небагато, але він все ж таки є. Ось ці коментарі такого характеру, лише на таке я не відповідаю. Поясню чому. По-перше, як ви ставите запитання? Від цього також багато що залежить. Я не люблю нетактовних і зухвалих людей. Якщо вам цікавить ціна, ви могли б мені зв'язатися зі мною в особисті повідомлення, і я вам одразу б сказав. Коли ви мене починаєте вчити, як я маю говорити у своїх відео, що я маю казати, чи називати ціни, чи не називати, це моя особиста справа. Чому я цього не роблю? Я не вважаю за потрібним називати ціни, що і за скільки я купую. Ціни ринкові. Я не купив цей прицеп за 5 тисяч доларів, але не купив його і за 35 тисяч доларів. Абсолютно ринкова ціна. Точно так само це стосується автомобіля. Якщо вас цікавить, зокрема, ціна мого прицепа, якщо ви його хочете купити, називайте свою ціну, я вам продам, чи так само автомобіля. Але для того, щоб рахувати чиїсь гроші, чи там ви запитуєте, скільки заробив, я не вважаю, що це нормальне запитання. Тому бажаю усім добра, усім всього найкращого, хейтерам взагалі бажаю залишатися такими, які вони є. Ну а на цьому частина мого блогу завершена. Дивіться, що я робив із автомобілем.
Ось так виглядає зараз спальне місце. Я тоді тимчасово постелив такий дивандек. Я шукав сюди таке щось під тон кабіни, тут же все сіре. І, здається, знайшов. <laughs> Зараз приїхав. Так немає поки роботи ніякої. Цих декілька днів зараз перестелю. Таке приїхав подивитися до машини, що тут, чи все в порядку, чи нічого не сталося. Ніби все нормально. От зараз покажу, як буде. Ну вам як? Мені здається, стало набагато краще. Тепер я, звичайно, не циганський барон, але отак сіре, воно більш-менш вписується в інтер'єр. Ну, я, в принципі, таку і шукав якусь сіру під сидіння, сидіння синє, під шторки, під обшивку кабіни. Думаю, нормально. А те червоне забрав. Та-дам! Неочікуване вімкнення. Не в мані, не біля нього, а біля ось такого агрегата. Хто із олдів, хто дивиться TikTok, пам'ятає, що є ось такий агрегат Гелік. І до нього є ось така техніка, навісне картоплекопалка. Але так як в нас вона стоїть без діла, зараз сезон, то виставили, продаємо, бо ніби хороша техніка, але в нас немає що нею копати. Не знаю, коли вийде відео, вона вже, мабуть, продана, але якщо ні, то можете писати, питатися. Добре, що я ці декілька днів перерви попідганяв трохи роботу. Зараз от помию свою машину, помию Кенго, наполірую її, натру в салоні. І прикол в тому, що я менше тижня назад гнав її на мойку. Помили, постояла в гаражі, але я ж собі думаю, ніхто краще за мене її не помиє. Я люблю намити, щоб було чисто, пахло в салоні, ззовні. Ну, в ній взагалі-то не дуже так і грязно, але я постійно це роблю, вимиваю її. Кенго то взагалі, Кенго от більше місяця не милось, то там є роботи трохи. Але і свою хочу добре вимити. Роздиски натру. Хочу супорта пофарбувати в якийсь сірий чи чорний. Просто вони так вже пооблущувались трошки. Ось так це виглядає. Спочатку витираю сидіння кохом ось таким, а потім проходжу кондиціонером. Зараз воно трошки попрацює, це щоб шкіра не блистіла, була така матова. Ну от і все. Прибрав. Чистота. Сидіння мені подобаються, які вони такі стоять матові. Чисто, гарно. Ніби ж невелика машина, а так довго прибирав, вимивав. Нічого. На трохи часу вистачить. І далі продовжується робота вдома. Розбирався зі світлотехнікою. Тут лампочки міняв, проводку, новий кабель прокладав. Це все поробили. Ось прикрутив бризговик. Резину треба було б замінити. Розетка нова. Поставив. Коротше, треба, щоб був цей прицеп на ходу.
Він фарбувався, батько його 2 роки тому фарбував, але вже знов. Може, буде часто, перефарбую. Зчепився з цим прицепом, зараз буду їхати, перевіряю, чи світять ще ліхтарі, а заодно вирішив зняти, показати вам. Поки батько ріже на фоні, покажу вам дракона, пригнали. Зараз будемо мити. Був в селі він стояв, нічого в принципі не робив, але весь брудний. Ну, спереду не дуже. Трактор уже вимитий, це я називаю у людини як керхер. Але все одно він приїхав такий в пилюці, трохи брудний, бо їздив, то повимивав усе колеса, двигуна, бака, вимив задню навіску, воно там все було в болоті закидане. От ззаду помив. Взагалі тепер він чистий, можна подивитися до нього, готувати вже ж осінь скоро. Запущу його в роботу, здам в оренду. Дуже добре, що я загнав Мерседеса в гараж і він не попав під град. Але дивіться, що в мене є. Я згадав, що не показав вам картку водія, яку я отримав. Посвідчення водія я показав. Ось приїхала моя картка. Спеціально витягнув її із тахографа, щоб похвалитись вам. Це що означає, що я тепер справжній далекобійник? Чи так просто, аби була? Ніколи раніше цього не казав, але якщо вам не важко і сподобалось відео, підпишіться, поставте лайк. Як то кажуть, і вам приємно, і мені не важко. Ну чи навпаки. Все, до побачення, до нових зустрічей.